Так не хочу йти на війну. Краще йшли б ми з тобою у гори, та пірнали у ріку стрімку, та плили по безмежному морі. Так не хочу йти на війну. Краще поле орати під хлібом, краще в батьківську хату мою я б прийшов покурити із дідом. Так не хочу йти на війну, коли в лісі пташки так співають, коли матір стареньку твою з ювілеєм без тебе вітають. Так не хочу йти на війну. Хочу з дітьми у поле побігти, прокричати услід журавлю і вінок своїй доні одіти. Так не хочу йти на війну, коли зорі із місяцем в парі, як залишити маю сім'ю, коли в небі згущаються хмари. Так не хочу йти на війну. Краще б я танцював на весіллі, потім пісню співав про сосну, і щоб мирним було те похмілля. Так не хочу йти на війну. По росі я пройшов би півсвіту, я на вірність тобі присягнув, щоб щасливо жили наші діти. Так не хочу йти на війну. Люба, мила моя Україно, та я знаю повинну свою, тож ніколи тебе не покину. Так не хочу йти, тільки треба захищать батьківщину свою. Я йду і звертаюсь до неба, щоб почув Бог молитву мою. Я піду, щоб очистити землю, на якій ми посіємо хліб, щоб пишалися мною і неня, і старенький з люлькою дід. Я піду, щоби чисте небо нам завжди над полями було. Може, діти мої і без мене із волошок сплетуть той вінок. Я піду, щоби ріки у горах чисті води додолу несли, а у нашому синьому морі лише дули попутні вітри. Я йду, щоби десь у гаю, на просторах моєї країни вільним птахом співать солов'ю і не дати свободі загинуть. Я йду, щоб любов не боялась, що розлука навік, бо війна. Наречені, щоби милувались і у небо пускали серця. Я йду на війну, до порога, ти, кохана, мене проводи. Жде мене нелегкая дорога, бо легкої немає війни. Я йду. Хто ж за мене це зробить? Ти молитвами Бога благай. Хай в бою він нам всім допоможе захистити тебе і наш край. Так не хочу йти на війну. Тільки вірю і хочу, і знаю, що вернусь і тебе обійму, бо вернусь я до вільного краю.